Це ж я рівняю черв'яки. Ми зараз ось копнемо там і там. Ну це ж небо і земля. Як там 150 черв'яків, є більше, є менше. А там 30-40, 4-5 раз. Я розказую тут полтавчанам не один раз. Хімії більше. Ти, кажу, більше чи не більше, ну черв'як без респіратора і в його одежі нема. Живе, голенький, лежить собі в ґрунті, і чогось його по no-till більше.
Так.
О, тут такі, які там дискусії аж хотіли за то я кажу на спор, їдемо до вас. Я не буду казати хто, щоб воно. Їдемо до мене, я гарантую вам за сотню черв'яків на квадратному метрі, а там буде 30-40. Ну, далі мене не дійшло до того. Ну так, і взагалі там є такі, що за кордоном склад ґрунту кращий, якісніша продукція по no-till. Ну, ми до цього ще не дійшли, в нас і все воно однаково йде, ніхто нічого ще про те не розмов не веде. А взагалі продукція якісніша, тому що там кращі умови ґрунтові.
Здоровий ґрунт дає здорову продукцію.
Здоровий ґрунт, да, там же ж